Загальна система, вона не розуміє, ми, як суспільство, не розуміємо, як насправді треба комунікувати в зв'язку з тим, що навколо тебе відбувається. Треба розуміти, що все суспільство наразі адаптувалося під війну. Ну, для нас в певному сенсі нормально, що десь щось поруч взривається. Немає значення, цивільний чи військовий, але ми звикли, ну окей, сиджу там, я десь там на Оболоні, гепає там на Троєщині. А, ну це далеко, ладно, нормально. Ну, ну як далеко? Ну це недалеко. Це поруч. Але ми звикли. Повітряна тривога. Що по вулиці люди тікають по бомбосховищам? Та ні. Як їздили, так і їздять. Як ходять, так і ходять. Тобто, ну, це нормальна реакція, я вважаю, да, в певному сенсі. Але, окрім цього, ще багато що змінилося. У нас е, закінчується якісь там, не закінчується авто, стало менше ресурсу емоційного, фізичного. Ми більш гостро реагуємо на щось. Ми, е, можливо, не так сприймаємо те, що відбувається.